Привіт, друзі! З вами Greenland. Ви дивитесь огляд на майстра Сплінтера по повнометражному мультфільму «Черепашки-ніндзя. Погром мутантів» від фірми Playmates. В нього традиційна упаковка за таким прозорим вікном ми бачимо саму фігурку і аксесуари. Тут всі черепашки-ніндзя і е, класна е, така цегляна фіолетова стіна. Прикол в тому, що в Україну Сплінтера не завозили, він не продавався в наших мережах, в наших магазинах. Я так розумію, що Kiddie Sweet компанія займається закупівлею фігурок і потім дистриб'юцією її по різних точках. Можливо, я помиляюсь, можливо, великі магазини з іграшками самі закуповують, але чомусь всі фігурки першої хвилі, а саме ось ці всі фігурки, в нас були в продажі, а Сплінтера не було. Тобто всі в першій, з першої хвилі можна було купити в магазинах, Сплінтера купити неможливо було, його можна було знайти онлайн, хтось привозив з Штатів і ставив на нього якусь захмарну е, ціну. Тому тільки тепер я знімаю огляд на Сплінтера, він трошки раніше до мене приїхав, хто слідкує за посилками, які приходять, той і знає. Але ось е, дійшли руки е, зняти на нього огляд. Крім всіх персонажів серії, тут у нас маленька біографія Сплінтера, де його називають Rat Dad slash Sensei. Е, перекласти тяжко, тобто щурячий тато, сенсей, який ріже, нарізає, крамсає, щось таке. Він, звісно ж, мріє захистити своїх дітей, він створив їм затишний дім, каналізацію, але прийшов час вийти їм в Нью-Йорк, тому що їм потрібен Нью-Йорк, а вони потрібні Нью-Йорку. Ось так акуратно розпаковуємо сенсея, дістаємо, бачимо, буде багато в нього аксесуарів. Ну і сам він тут примотаний до пластика. Зараз розмотаю і покажу вам. Майстер, бойовий посох, аксесуари. Хто не знав, це підставка на аксесуари. Коли ми їх заберемо, ми можемо тут їх розкладати. Тому, якщо ви повикидали з першої серії оці пластикові кріплення, то це були підставки і можна було доджо робити, де розкладати свою зброю і тренувати черепашок. Щоб майстер стояв, ми мусимо відвести хвіст в бік ось так, і тут, тому тоді він класно стоїть. Інакші варіанти я перепробував. В інший бік, якщо хвіст, хвіст задовгий, він е, переважує фігурку вперед і вона падає. Досить прикольний скульпт і досить непогано помальований наш Сплінтер. Він вдягнутий е, в таке кімоно, але, можливо, це навіть і звичайний халат, який він десь підібрав на смітнику, враховуючи, що вони живуть в каналізації і е, речі в магазинах не купують, хоча вони там вперше видно було, що крали всякі продукти, тому могли вкрасти Сплінтерові і ось такий халат. Сірі треніки, штани такі спортивні і якась біла футболочка. Під тим видно трішки хутро. Хутро в нас е, таке скульптуроване в об'єм. Е, можна почухати сплінтера і погладити по хутру. Е, окуляри прикріплені за вухами і приклеєні. І е, виглядають невеличкі білі зубки, рожевий ніс, також рожевий є на вухах, рожевий є на пальцях рук. І, на жаль, не вистачило фарби Playmates на пальці ніг, і вони зробили просто, просто тупо однотонні сірі ноги, хоча тут в нього намотки треба було помалювати і рожевим помалювати оці пальці, нігті, оці закінчення пальців, так як на руках, але Playmates це є Playmates. Навіть першу хвилю, яку вони стараються адекватно гарно зробити, ось тут просто тупо сірий цурпалок замість ногів, сплінтера, і, будь ласка, розмальовуйте собі самі, друзі. Не треба Playmates заморочувати цими дурними розмальовуваннями фігурок. Пояс фіолетового кольору, гумовий, натягнутий тут. Тут є отвори і такі пошкодження халату, він давно вже його носить. І бачимо, що тут є під хвіст спеціальний такий отвір, тобто хвіст дійсно задумувався, щоб він ось так був повернутий, щоб він стояв, і він дійсно стоїть, тому що в інших позиціях нереально було його поставити. Ну що ж, досить непоганий скульпт, непогано помальовано в стилі Playmates, звісно ж, ноги, але ну, фарба не безкінечна, ми розуміємо, і навіщо ж малювати фігурки. Так, стенд у нас <clears throat> має стенд стояти, а не лежати англійською, тому стій стенд. Отже, артикуляція. Головою Сплінтер вміє крутити на триста шістдесят. Може ось так навіть плисти по течії, як грубий щуряка на пузо, поклавши собі коробку з піцею. В плечах у нас, опа, класний згін. І оберт також на триста шістдесят можна повернути легесенько. Є навіть суглоб в лікті. Це круто чому? Тому що Playmates часто робить такі суглоби тільки черепашкам, а другорядних персонажів, таких як Сплінтер, не, навіть не обдаровує такими суглобами, але ось, будь ласка, ось вони, ліктьові суглоби, тобто Сплінтер може танцювати, пем-пам-пом-пом, якісь такі танці, враховуючи, що в нього є гнучкість, і ще й обертається кисть в нього. Ну, супер. В поясі, в поясі, на жаль, не зробили нам суглоб. Ноги дивно зроблені, ноги, є ось такий згін вперед, назад там хвіст буде заважати і халат, тобто він може сидіти, друзі. Отак. Лалай. Але куди дівати цей хвіст, коли він сидить? Не знаю, можливо, ось так відводити. Ну, може, може десь і зможе він сидіти, але з хвостом тим буде тяжко. Хвіст також, до речі, рухається, бачите?
Отак от гойдається. Може стрибати на хвості, як ведмедик Гаммі наш Сплінтер, враховуючи, що хвіст нікуди не можна забрати, то йому доведеться так робити. Ось так він може сидіти на своєму е, хвості. І що ще? Стопи. Так, стопи просто крутяться, згину нема, але, ну, в принципі, окей. У нас є лікті зігнуті, за це вже дякуємо фірмі Playmates, що вона це зробила. Так, давайте спробуємо вернути хвіст в позицію для того, щоб він стояв. О, ось так получилось в мене. І що ж, і переходимо до аксесуарів. Аксесуар number one, який помальований, до речі, хо-хо. Це посох, такий паличка така дідусева, старенького майстра, на яку він спирається, але не сподівайтесь, що це так просто. Бачите, тут в нас є гостре лезо, і гострим лезом він може штрикати всіх своїх е, суперників ненависних і перемагати їх е, таким чином. Тримається воно всередині е, досить міцно, якщо вставити правильною стороною. От так, оцею стороною не дуже тримається, а оцею стороною супер тримається, але я боюсь, що та фарба, яким помальовано лезо, якщо так вставляти дуже щільно, цією щільною стороною, що вона там е, зітриться, та фарба. Так, фокус у нас втік, а нам вже і не треба, тому що ми фокусуємося на майстра Сплінтера і даємо йому цей посох в руки. В руки, в руках він може його тримати яким чином? Напевно, зараз подивимося. Ну, отак, звісно ж, може він тримати, але йому треба якось спиратись на цей посох, якось іти, тобто він якось отак. Якось отак. Як би він мав його тримати? Типу, ось так спиратись він би мав на посох, але взагалі, якщо витягати його, бачите, з тих піхов, хоп, і він вже в бою. Ось таким чином він має ним битися, і так він його витягає, і тут в руці залишається той чохол, і він вже готовий до бійки. Тримає міцно, все нормально, все прикольно. Хай стоїть поки що, а ми роздивимося, що в нас тут. У нас тут два сюрікена. Все це, це, на жаль, не помальоване, ну, ще, щоб я хотів з фігурка там десятибаксового сегменту, щоб помалювали мені всю зброю. Тут два таких самих якихось е, варіанти посоха, тільки з лезами, тобто можна в дві руки і битися, і є три, три прекрасні стріли, які можна використовувати разом з оцим луком. Лук е, супер класний, але, на жаль, е, лук не має тятиви. Тобто, щоб стріляти тими стрілами, Треба уявну тятиву або треба нитку йому зав'язати. Насправді можна зав'язати нитку якусь, і буде прикольно це виглядати, і будуть стріли в нас використані по призначенню. Зброя роз'єднана, і подивіться, як прикольно можна оці, ці штуки дві ставити сплінтеру в руки, і може він їх ось так знизу, мені подобається, коли він тримає, і е, рубати своїх е, ворогів. Е, так прикольно виглядає, класна е, зброя. Звісно ж, е, можна сюрікени йому вручати, але в нього такі руки, що сюрікени хіба на палець йому треба одягати ось таким чином, тому що не передбачають в нас ці руки, щоб він тримав сюрікени. Вони випадають в будь-якому випадку. Треба якось кріпити, втикати, ось так, ледь він їх тримає і може замахуватись і жбурляти. Хоча ось тут тримається, ну, не дуже добре. Сюрікени тоненькі, отвори в руках широкі. Таке саме в нас буде з луком. Лук ми, наприклад, вставляємо йому в праву руку якимось чином. Ось він стріляти буде з лука, і тут стрілу нам треба вставити. А стрілою в нас буде тяжко, тому що треба, знаєте, яка хватка ось така пальцями, щоб стрілу натягувати і стріляти. А як він може в пальці стрілу взяти? Ну, може якось отак і може. О, бачите? Оп. І вже сплінтер е, готовий стріляти. Ще тятиву йому з нитки зробити, прив'язати, і вже е, може він стріляти стрілами в своїх суперників. На жаль, немає в нас сагайдака для стріл, але і був він в іншого сплінтера. Зараз вам е, покажу, як той сплінтер виглядав і що в нього був за лук. Почав розкладати зброю на тримачі, хотів сюрікена от сюди повісити, і подивіться, що твориться. Якщо вішати сюрікен, то він зразу е, тріскається. Бачите, отут тріщинка пішла по ньому, і оця е, паличка е, грубша, ніж дірка в сюрікені, тому сюрікени тут лежати, на жаль, не можуть. Як виявилось, зброю на цей стенд складати дуже тяжко, вона постійно падає. Оце максимум, на що я спромігся. Якщо я трішки поворушу, то стенд падає, разом з зброєю обсипається. Ну, можна якось розкладати зброю, це ніби з карт гральних будиночок будувати, щоб він не розсипався, от схоже на цей стенд розкладання зброї. Раніше на каналі ви могли бачити огляд на такого сплінтера. Це цей самий сплінтер, тільки в цього там руки перечіпляються, відриваються. Це колись серія називалась Mix and Match. Тепер не пам'ятаю, як вона називалась, є огляд, можете подивитися. І цей сплінтер, звісно ж, зроблений якісніше, виглядає краще, хоча в цього є цей халат з тканини кімоно його, і в цього є сагайдак для стріл. Стріли, на жаль, не виймаються. Це в старих плеймейтсах робили такі сагайдаки. Можна йому вішати через плече. Тобто цей сплінтер може використовувати сагайдак ось цього сплінтера, просто стріли Тут е, відрізняються від тих, які е, в Сагайдаку. Ну і, звісно ж, з Сагайдака нічого не виймається. Є ще отакий лук цього сплінтера і отакий посох. Оці всі аксесуари вони взяли з старого плеймейтсівського класичного сплінтера. Цьому сплінтеру просто, щоб відрізнялися аксесуари від двох сплінтерів. І добре, що так зробили, тому що хоч чимось мають ці сплінтери відрізнятись. Крім мінімальної різниці в скульпті і тим, що той розбирається, зробили і різні аксесуари. Тут Playmates молодці, питань нема. То, що аксесуари дивні і старі використані, як завжди, ну, таке, таке буває в них постійно. А ось до нас завітав ще й молодий Сплінтер також цієї серії, і він щасливчик, на відміну від цих двох, в нього е, помальовані пов'язки на ногах, хоча в нього нігті тут не помальовані, але ноги в нього, бачите, відбувся покрас від Playmates ніг, а у цьому не могли, могли би ж так само помалювати. Тут в нього ще шерсть була не сіра, тобто він не посивів, а він був таким коричневим щуром. І в них нижня частина тіла дуже схожа, напевно, абсолютно ідентична по скульпту і хвіст. Так та і верхня частина тіла в них ідентична, тільки в цього немає е, згинів в ліктях. В нього взагалі руки не артикульовані ніяк, тому що вони гумові, вони змінні. А ці два однакові, тільки головою відрізняються. Абсолютно однаковий скульпт, але різний покрас, тому помалювали ноги. А ось так сплінтер виглядає з черепашками, розмірне співвідношення ніби збережене, все окей, мені здається, в мультику вони е, от приблизно одного зросту, сплінтер був нижчий, от тут він нижчий. Тут е, по цьому співвідношенню все окей. А ось вам команда сплінтерів від Playmates. Всі ці сплінтери е, від Playmates. І всі вони базові, тому що є ще тут в тренувальному костюмі дванадцятого року сплінтер, наприклад. Ще був, мені здається, один сплінтер по фільму. Оце всі, хто є в моїй колекції з базових сплінтерів. Можете роздивитись. Сплінтер Fast Forward, Сплінтер дві тисячі третього року, Сплінтер дві тисячі дванадцятого року, ну, звісно ж, наш сплінтер, Mutant Mayhem, тут Сплінтер Rise і сплінтер кіношний. А який сплінтер подобається найбільше вам? Напишіть, звісно ж, в коментарях. Мені здається, найбільш вдалий у Playmates вийшов ось цей кіношний сплінтер. Він, як на мене, дуже круто виглядає, ще й меч в нього є класний. Ось. Ну і, звісно ж, я люблю дванадцятого року сплінтера, як і серіал дванадцятого року я люблю. Ну і не можна, звісно ж, про дві тисячі третього року сплінтера забувати. Він також дуже класний, ще й в кімоно зробленого з тканини. І хто в нас лишився? В нас лишився Райс. Як на мене, це найбільш невдалий сплінтер по своїй реалізації, як в серіалі, так і фігурка. Фігурка величезна, в нього велетенська голова, він сам такий е, грубас, як на мене. Е, ну, тут Playmates Його, його робили як по серіалу в зовнішній вигляд, але вийшло так собі. І ось Сплінтер Черепашки-Ніндзя Fast Forward шостого сезону серіалу дві тисячі третього року. Там вже він був якийсь там дві тисячі п'ятий, шостий рік виходив той сезон, якщо не пізніше. І тому можете написати в коментарях, який з сплінтерів подобається вам найбільше. А на сьогодні, друзі, це все. Звісно ж, нагадую вам, що потрібно постійно донатити на Сили оборони України. Нагадую вам поставити вподобайку цьому відео. Напишіть коментар, якщо вам є що сказати. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!